A loud and annoying noise disturbs your sacred slumber. Stalk towards the noise to find the source.
Гучний та набридливий шум перервав твою священну дрімоту, твій священний сон. Ходи до шуму, щоб дізнатись, що видає його. І так, сьогодні у нас черговий день тижня не демок. Так, з різдвяним та новорічним настроєм. Це з вами Толік. Це гра Привіт, темряво, Hello Darkness, My Old Friend. Да, і як завжди, посилання на гру буде в описі. І також в описі буде посилання на донати для ЗСУ. А ми з вами почнемо грати. Да, ми граємо за такого кицика, якого розбудили. Розбудили. І тепер ми маємо дізнатись, хто нас розбудив і яке право вони мали.
Your human servant has been very bad. It has foolishly invited other humans to a party at your home without your divine permission.
Ваші людиська були погані. Вони дурні.
Now all must be punished. Drive off the unwelcome humans by smiting them with your fearsome electrostatic power. Rub up against furniture to build up static charge, and then pounce on a human to electrocute it. The greater the static charge, the more pain you inflict. Watch out for those diabolical balloons, though, for your electrostatic powers tend to attract them to you. It confuses the foolish humans into thinking that you are adorable, which would cause them to stay. You are not adorable, you are the darkness, their fearsome feline god king, and all shall bow and tremble in fear.
Так, отже, наші людиська посміли влаштувати свято і запропонувати купу людей, які гучні, і нам треба розібратися з цим. Нам треба їх електризувати. Щоб це зробити, ми маємо торкатись об меблі і наелектризовуватись, а потім бити їх током. Але треба бути обережно з кульками, тому що вони до нас приліпають. Гамняні кульки.
Гамняні кульки до нас приліпають. І всі думають, що ми таке маленьке кошеня і не бояться нас, наші атаки не працюють. Нам треба позбуватись цих кульок. Так, нам треба стати так, щоб кулька впала. Та йошка ж матрошка. Ці йобані кульки, на. Всьо. Ідіть в жопу, кульки. Так, всьо, ми позбулись від кульок. Всьо. Ну що, людисько, готові? На! Поняла, жінка? Пока. А, людиська, дурні людиська. Зараз вам буде свято. Це за те, що ви прийшли псувати мій священний сон. На. Привіт. Біжи, біжи і бійся мене, людино. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха! На-ха-ха-ха-ха! Тікайте, людиська, тікайте від могутньої сили кота. Електрокіт. Так, давайте знову кульки. Ідіть сюди. Все, кульки застрягли. Обережно. Ха-ха-ха-ха-ха, людиська, я вас знищу. Я володар іскор. Я володар цієї кімнати, цієї квартири. Я володар людей. Я злий котиськер.
Так, треба обережно. Так, що, кульки-лохушки получили? Все, тепер ми підемо з іншого боку. Я вважаю, що це геніальна гра. Тому що, ну, яке свято найкраще для котів, як не Новий рік. У мене двоє котів. І якщо чесно, ялинка це, звісно, знаєте, це розкіш в домі з ними. Це розкіш. Добре, що зараз ми привчили їх. У мене є в квартирі більш високі, типу, полиці, де нормально можна поставити і ялинку, і коти привчені туди не стрибають. Але вона поки ще не прикрашена, тому подивимось, що буде. Але до цього мій кіт просто в мене були такі прикольні гірлянди на батареєчках, але він просто розривав. Так, дурні кульки. Обережно, обережно. Лежить тут кулька тупа. Так, у нас ще 5 людисьок, які не відчули наш гнів. Я вважаю, що це не неподобство. Я вважаю, що ми маємо цих людисьок так шандарахнути. Але насправді, блін, цікаво, а як коту не больно? Тому що от мене, я не знаю, останнім часом чомусь гладжу котів, а вони прям теж так сильно електризуються. І, блін, мені, типу, неприємно і боляче. Як котам, ну, типу, нормально це відчуть. На, лишилось одне людисько. Я знаю, що Я знаю, що ти думаєш, людисько. Ти думаєш, що ти в безпеці, але ні. Ха-ха-ха, Happy New Year.
Silence. At last, your realm is at peace.
Тиша, нарешті. Твоє святилище спокою.
Oh wait, what is happening outside?
О, чекай, що відбувається зовні?
You'd better go check.
Краще піти перевірити. Тепер зовні. Кінець. Вау. Цей сніжок. Як мило, блін, ну таке кошеня красиве, це дуже красиве кошеня. Мені дуже подобається. Приберіть, будь ласка, ці свої титри. Я хочу кошеня сфоткати на сніжку. Ой, да, на цьому ми завершимо. Так, це відео. Всім дякую, що дивились. Всім дякую, що переглядаєте цей тиждень демок. Всіх зі святами. А головне, що я вам скажу, донайте на ЗСУ. А ми з вами почуємось в наступному відео. Бувайте!